Доброго дня! Вітаю вас на каналі Намисто. І я його ведуча Світлана. Сьогодні до нас у гості, до нашої сонячної Аланії, завітала пані Юлія з литовського місця Каунас. Доброго дня, доброго дня, пані Юлія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим живуть українці в Каунасі? Чи багато вас там, чи довго ви вже там проживаєте?
Я сама проживаю біля трьох років. Українців в Каунасі стає щораз більше і більше, хоч Каунас, сама Литва не є такою великою. Е, зараз <clears throat> у нас в організації активних членів налічується біля десяти чоловік. Е, наша організація створена не так давно, півроку тому, якраз,
Чудово, дуже вітаю вас.
якраз в період карантину,
Угу.
але приєднується щораз більше і більше. У нас вже є створені проекти.
Яка мета, головна мета вашої організації?
Наша мета організації – об'єднати українців в Каунасі, допомогти їм інтегруватися в литовське суспільство, контакти знайти людям, що
Та нам вже простіше, українцям, між своїми якось знаходити спільну мову.
Ну так.
Так.
Ну, наша організація більше створена для тих, хто тільки приїжджає е, в Литву чи в Кау, в Каунас, щоб їм допомогти.
Це чудово, це дуже важлива допомога. Угу.
Е,
Які проекти ви плануєте?
е, Є вже у нас один проект розпочатий, це створення української бібліотеки. Е, в бібліотеці ми вже привезли понад сто книжок українською мовою для всіх бажаючих, не тільки українців, і литовців, які можуть також почитати українську книжку. Також будуть і наступні поповнення української бібліотеки.
Так,
Також у нас є проект на День Незалежності.
чудово. Ви плануєте святкувати?
Так, будемо святкувати, проводити Дні української культури, так що приїжджайте в гості.
<laughs> З задоволенням гурт «Намисто» <laughs> приїде до вас, да, запрошую.
Хочемо розвивати, власне, організацію трошки в іншому напрямку, більш сучасному, налагоджувати зв'язки з українцями по, не тільки по Литві, і Європі, і світу.
Да, українці розкидані крізь.
Шукаємо.
<laughs> Куди б ви не поїхали, крізь ви знайдете українців, тому да, це цікаво, дуже цікаво.
Так, будемо проводити дегустацію української кухні на День Незалежності.
Угу.
Будемо святкувати, так що приїжджайте в Каунас.
Дуже дякую. Дуже дякуємо за запрошення. А, е, Ми бажаємо вам а, усіляких е, успіхів в вашій справі. Бажаємо, щоб багато-багато українців приєднались до вас, е, щоб ви е, розширили свої проекти і е, крізь е, могли надати допомогу людям там, де їм потрібно. І, звичайно, е, багато людей е, охопити своїми добрими справами. Е, <laughs> Бажаємо успіхів е, вашій організації, а вам чудового відпочинку <laughs> зараз і приїжджайте ще, будь ласка.
Дякую. Дякую. Обов'язково.